ТЦК та СП були би корисним органом під час воєнного стану, під час війни, якби вони якісно, фахово шукали реально придатних, реально спроможних служити та або воювати громадян. І якщо б вони ще й виконували те, що написано через «та», соціальна підтримка, то взагалі було б супер. Але, наскільки я знаю, ця соціальна підтримка обмежується умовно там участю певною, коли, на жаль, стається непоправне, або якоюсь бюрократичною роботою, що стосується там оформлення якихось документів і тому подібне. Тобто реально соціальна підтримка там майже як зайва в цій назві. Тепер те, що вони роблять разом з поліцейськими тепер, ну, дуже легко аргументувати, наскільки це шкодить справі оборони. Дивіться, вони фактично полюють на громадян України. Як на це реагують громадяни? Я думаю, що і ви, і всі ми здогадуємося, що це викликає вкрай негативні емоції і в деяких випадках, вибачте, навіть ненависть до рідної держави, так само, як до агресорів.
Так, це.